Чому Євросоюз насправді може мріяти якнайшвидшого завершення війни та відновлення торгівлі з Росією? Про це можуть не говорити офіційно, але є значна впевненість у тому, що практично кожен європейський політик мріє про гроші Росії, торгівлю з нею, спить і бачить цей прекрасний Євросоюз майбутнього. Дай Боже, щоб це було не так, але надій мало. Оазіс, де торгівля з Росією йде караванами, ешелонами в режимі нон-стоп 24/7. Так, напевно, думають усі, за винятком, мабуть, найрадикальніших політиків, які не люблять російську політику. Таких дуже мало. Давайте трохи відвернемося від основної теми, це допоможе нам зробити відповідні висновки і зрозуміти, від чого Євросоюз так неохоче йде на те, щоб припинити з Росією будь-яку торгівлю. І так, Європейський Союз – друге за величиною фінансове диво світу. У першу трійку лідерів із внутрішнього валового продукту на даний момент входять США, Євросоюз та Китай. Причому рівень життя людей у США та в деяких країнах Євросоюзу багаторазово перевищує рівень життя людей у Китаї та середньостатистичного китайця. Ну, щоб ви розуміли, якщо пояснити на простому прикладі. Америка та Євросоюз змогли знайти баланс між високими показниками внутрішнього валового продукту та рівнем життя свого населення всередині країн. До того ж, якщо уявити, що Європейський Союз, умовно, це аналог штатам у США. Тобто, уявімо, що кожна країна Євросоюзу – це аналог штату США, так простіше пояснювати. Подібність є тому, що, наприклад, у кожної європейської країни є своя конституція, а у штатів в Америці теж є своя конституція штату. Давайте країни в ЄС називати умовним позначенням штати, щоб ви не заплуталися і для зручності сприйняття. У такому разі між штатами в США і штатами в Європейському Союзі є істотна різниця. Різниця ця в рівні достатку населення, що населяє штати у США, і наші умовні штати у Євросоюзі. Якщо брати, наприклад, так званий рівень достатку чи багатства людей в Америці, і зрозуміти, який штат багатший, а який бідніший, то це вам практично нічого не дасть. Тому що життя в багатому, так званому штаті, не означає, що ви автоматично житимете заможно. Парадокс, виключно США такий. У США, у бідніших штатах, люди можуть часом дозволити собі навіть набагато більше, ніж люди з багатих штатів. Наприклад, багатьом жителям славновідомої Каліфорнії через високі ціни на житло не буде доступний той самий рівень апартаментів, як жителям штату Аризона та міста Фенікса. А в багатому штаті Нью-Йорк люди живуть у тісніших апартаментах, ніж жителі інших, навіть бідніших штатів.
Тому поняття «бідність щодо одного штату по відношенню до іншого» – річ дуже умовна і не може бути мірилом для визначення рівня життя. Інакше кажучи, багатство чи бідність тих чи інших жителів різних штатів у Сполучених Штатах Америки дуже відносна. У так званих багатих штатах вищі податки, вищі ціни. І зарплати можуть заїдатися навіть сильніше, ніж нижчі зарплати в інших, більш пробідних штатах. Тож американці так легко переїжджають і так легко змінюють штат свого проживання. Вони нічого не втрачають при переїзді, а в багатьох випадках навіть купують більше, ніж у багатших штатах, якщо вони переїхали в бідніший. У цьому полягає парадокс Америки, це інша планета з погляду сприйняття звичайної людини. І чітка статистика, до якої всі звикли, у США не завжди працює, тому що в цій країні часто все дуже умовно і існує тільки на папері, але не в реальному житті. Як бачите, дуже умовна навіть так звана бідність, чого зовсім не скажеш про Євросоюз. Якщо уявити, що кожна країна Євросоюзу – це аналог штату в США, то у Євросоюзі все взагалі не так. Є країни з дуже високим внутрішнім валовим продуктом і з високим рівнем доходу населення, такі як Німеччина, Нідерланди, Швеція, Республіка Ірландія, Данія. Є країни з натяжкою, схожі на Китай. Мається на увазі високий рівень внутрішнього валового продукту, але нижчий рівень добробуту громадян порівняно з перерахованими країнами. Якщо порівнювати їх із тією самою Німеччиною. Це, наприклад, Італія, Польща. Валовий внутрішній продукт у Польщі, наприклад, вищий, ніж у деяких, навіть найбагатших і найблагополучніших країнах Євросоюзу, але при цьому рівень добробуту, наприклад, поляків, нижчий, ніж у вищезгаданих країнах. У причини такого явища ми занурюватися з вами не будемо. Це вже складні дискусії на тему економіки, психології та інших факторів. Нас цікавить економічний устрій та порівняння трьох фінансових монстрів в особі США, Євросоюзу та Китаю. Як влаштована їхня економіка і на чому вона базується, щоб зрозуміти, як мислять ті чи інші економіки. Крім цього, є країни в Євросоюзі, в яких люди ледве зводять кінці з кінцями, в яких є злидні і бідність. Звичайно, у понятті Євросоюзу рівень бідності та злиднів не такий жахливий, як в Україні та Росії. Але, тим не менш, не дуже разюче відрізняється.
У багатьох країнах Євросоюзу геть чисто відсутня адекватна соціальна допомога для жебраків або незаможних людей. Наприклад, у Болгарії місцеві жителі, цигани, живуть у жахливих умовах, у житлі подібного до бараків, без елементарних речей та комунальних зручностей, які повсюдно зустрічаються навіть в Україні, яка не перебуває в Євросоюзі. Злидні та бідність рясніють у Євросоюзі у всій красі, і не варто дивуватися, що такі країни, як Норвегія або Швейцарія, уникають вступу до Євросоюзу. Мабуть, через побоювання, що так званий умовний вірус бідності, властивий деяким європейським країнам, перекинеться і на них. На прикладі Норвегії і Швейцарії ми вже спостерігаємо загальноєвропейську проблему, нетерпимість і навіть гидливість по відношенню до бідності, як до явища взагалі. Чому болгарським циганам роками не вдається вибратися з бідності та економічної ями? І не тільки їм, але й практично будь-якій людині, у будь-який момент, яка опинилась на самому соціальному дні в Євросоюзі, вибратися з неї буде набагато складніше, ніж у Сполучених Штатах Америки. Чому так відбувається? Так відбувається через те, що немає адекватних систем, спрямованих на вихід із цього стану. А чому їх немає? Тому що є нетерпимість і стигматизація до бідних людей. Це хибне коло. Ми знову приходимо до того, що у людей в голові. Остаточним аргументом на користь неможливості вирватися зі злиднів у бідних країнах Євросоюзу є також низький валовий продукт у цих країнах Євросоюзу не дозволить жебраку користуватися величезним обсягом ринку всередині країни, обсягом товарів і послуг, таким же, як у будь-якому штаті США. Щоб вас не плутати, позначимо, чим вищий показник валового внутрішнього продукту у країні, тим більше товарів та послуг у ній є. А значить, жебраку буде доступний величезний вибір варіантів виходу зі злиднів. Це безліч пропозицій роботи, це колосальні можливості з відкриття бізнесу. Тому що ринок буквально кипить від споживання цих послуг та товарів. Маховик економіки розжарений і перегрітий. А це означає, що пропозиції роботи подекуди навіть перевищує попит. Вас приймуть на роботу навіть за відсутності диплома, навіть якщо у вас немає досвіду, аби взяти хоч когось. А значить, наш умовний жебрак матиме попит у роботодавця, і за нього буде боротьба. Тобто, не ви шукатимете роботу, а вона хотітиме шукати вас. Чи не ідеальні умови для того, щоб розпочати вихід з бідності? Навіщо, умовно кажучи, жити у бараку, якщо робота сама йде до вас у руки?
У країнах Євросоюзу із низькими показниками валового внутрішнього продукту з роботою, м'яко кажучи, повний крах. Низький валовий внутрішній продукт означає, що є величезний дефіцит бізнесу, товарів та послуг, а купівельна спроможність з тих чи інших причин перебуває у стагнації. Тобто люди не споживають і цим не стимулюють ринок. Не споживають, бо не можуть споживати в умовах відсутності грошей або навіть надмірно високих цін. Ви, напевно, розумієте, що в класичній капіталістичній країні для бізнесу створюються мінімальні перепони, він розвивається, йому вигідно розвиватися, він наймає працівників, розширюється, потрібно ще більше працівників. Це геометрична прогресія. А високий рівень добробуту в країні та велика кількість вільних грошей у населення, що дозволяє цьому бізнесу продавати свої послуги та розвиватись і далі. Так з'являються великі корпорації і компанії, що ми можемо спостерігати в США. Весь цей вируючий суп, назвемо його так, призводить надалі до зниження цін і доступності ще більшої кількості товарів та послуг. Завдання уряду, умовно кажучи, підігнати рівень зарплат або допомоги в країні до рівня, щоб люди могли купити всі ці товари та послуги. Це важлива та необхідна умова у тому, щоб підтримати лише на рівні високий показник економічного розвитку країни. Простіше кажучи, уряду істинно капіталістичної країни вигідно, щоб у людей було багато грошей, щоб вони могли купувати ті товари та послуги, які є на ринку. Тобто країні вигідно боротися з бідністю та позбавлятися бідності. Виявляється, жебраки – це головний стимул економіки. І саме їх потрібно наповнювати грошима для подальшого зростання та стимуляції економіки. Методи для цього не підходять, такі, як ще більша стигматизація та дискримінація бідних, тому що цей шлях веде економіку в прірву. А навпаки, стимулювати бідних, купувати. Тим самим, щоб бізнес міг розвиватися і далі. А що треба зробити, щоб бідний міг купувати те, що потрібно? Правильно, щоб у бідного були гроші, і щоб рівень цін на товари та послуги був таким, щоб бідний міг купувати багато та регулярно, і не боявся цього робити. Не боятися він буде лише тоді, коли буде впевнений, що завтра не відберуть його гроші. Високі показники економіки, високі стандарти на людський потенціал – це і є захист його грошей. Жебрак має бути впевнений, що завтра на нього не навісять ярлик клеймо, що він другий сорт. Він повинен почуватися впевнено і бути гордим.
Тому безпритульний у США – це не те саме, що безпритульний у Європі. Бездомний у США – це впевнена у собі і самодостатня людина. Йому в рази частіше подають милостиню, тому що йому хочуть допомогти вийти з цього становища. В Америці люди розуміють, що існує велика ймовірність того, що людина на вулиці не з власної волі. Американці, будучи справжніми капіталістами, намагаються інвестувати у його майбутнє. І байдуже, якщо ці інвестиції не виправдаються. Американець принаймні спробував. Це головне. Невдача чи неуспіх – це нормально. У країні, де чайові даватимуться нормально. Не проблема дати чайові бездомному за його безпритульність. Це свого роду інвестиція. Безпритульний у Європі – це згорблена від стигматизації людина, на обличчі якої навішані у достатку ярлики та стереотипи. Видно, що йому важко у цьому суспільстві. Тому безпритульна людина в Європі – це видовище гнітюче. Зламана і поламана морально людина. Майже позбавлений волі. У жодне порівняння з безпритульним у США він не йде. У Європі безпритульному набагато рідше подають милостиню, тому що високий рівень стереотипів у суспільстві не дозволяє побачити в безпритульному щось більше, ніж ледащо, ледаря, негідника, наркомана, нелегала чи злочинця. Будучи економним соціалістом, європеєць ніколи не інвестує у бездомного свої гроші, тому що через високі ціни, маленькі порції їжі йому самому не вистачає, з якого дива він допомагатиме цьому ледарю і ледарям. Нехай сплатить і розплачується за те, що він ледар і, відповідно, страждає. Не дам йому жодної копійки. А якщо й дам, то не більше 2 євроцентів. Я б все одно їх викинув. Отак думає класичний європеєць. До речі, у багатьох європейських країнах біженцям з України приносять рвані речі з дірками. І вважають, що українцям ще пощастило, що їм дісталися ці речі. Не будемо назвати ці країни, в інтернеті багато розмов про це. У США навіть уявити такого неможливо. Ви нарешті зрозуміли, що таке так звана боротьба з бідністю по-американськи.